Командир каже, ну, типа, піздиш на позиції завтра. Кажу, ну ок, попіздую, типа, ну, якось не знаю. Ніч, звісно, не спалась, було якось так тривожно, бо ти не знаєш, як це буде виглядати, що тебе чекає. Ну, таке, настроїтись на це неможливо. Але, в принципі, було прикольно. К- Окрім того, що тебе все хоче вбити. Ми е, йшли, виходить, до позішки, і нас почали накривати сапогами. Я чую просто виход. А, тобто був прильот, ну, не, не дуже близько, там, може, метрів сто п'ятдесят десь так, приблизно. Потім ми почали рухатись далі, потім ще був один вистріл, але вже ближчий. І третій вистріл вже був метрів п'ятнадцять від мене. Я прям запам'ятала ці іскри, цей вибух, ну, прям бодрить, скажімо так. І я не злякалася, як не странно. Я собі пішла так, як і мала йти. Тобто не впала в ступор, ну, тобто нічого такого не було. Пройшли далі, і я прям така заходжу, і смайлик ще один побратим каже, і хуй тобі, каже, та тебе, каже, бубенчики, ого-го. <laughs> Тоді я поняла, да, що щось там маю. Я побачила тепло. Тобто, що то було, ну, я не готова відповісти, ну, скоріше за все, що був пір. Ну, страшно, напевне, десь трошки да, страшно. А потім входиш в кураж і думаєш, давай ще, треба ще. Мені перестало бути шкода абсолютно всіх. Ну, немає якось, нема тормозов, скажімо так. Ну, тобто ти просто відчуваєш себе вбивцею, і в тебе просто нема тормозів уже. Ти не боїшся там, ну, це, блін, взагалі важко об'яснити. Ну, якщо чесно, я навіть так задумуюся, а що потім? Ну, типа, що робити потім? Мені кажеться, що я не повернусь до нормального життя, що я буду себе шукати дуже довго і нудно, бо я, крім армії, я вже не знаю, чим зайнятися.
О, у мене є про що розказати. Е, в мене взагалі така сімейна обставина прикольна. Коротше, у мене два брата, вони поїхали за кордон. А я пішла служити, виходить.
Що ти їм кажеш, коли ви там?
Я не спілкуюся з ними.
Чого?
Ну, які спільні теми в нас зараз можуть бути з ними. Мені не цікаво ні як вони живуть і чим вони живуть. Я знаю, чим я зараз живу і що, для чого я це роблю. У мене є син, якому десять років, він теж знає, де я і чим я займаюся. Постійно чекаю додому. Ну, я пояснюю, типу, що така ситуація, що так треба, що я повинна зараз бути тут. Але ж це ж дитина, він хоче маму. Він малює постійно, да, відправляє мені. Там, де мама в шлемі стоїть, там в якомусь обмундіруванні, коротше, з вінтовкою. Пише: мама, я тебе люблю. Ну, це приємно, але це прям дуже боляче. В школі якісь заміси, там з кимось посвариться, чи ще щось там, чи поб'ються. То він там каже: у мене мама воєнна, снайпер, прийде, там буду тобі розмаже, коротше, поняла? <laughs> Ну, я, в принципі, по цій причині сюди і прийшла, щоб мій син не оказався в окопі. Краще я буду цим займатися. А він буде жити нормальним життям. Ми зараз повинні все зробити по максимуму, щоб, ну, тобто, щоб це закінчилось зараз. І щоб воно більше ніколи не виплило. Ми повинні його закінчити зараз. Не потім, не ще там колись, а саме зараз. Те, що в кіно, і те, що в реальному житті, воно взагалі кардинально від, ну, відлічається. Ти там такий ходиш, замаскований, налегке. Ну, воно так на самом деле воно не происходить. Тобі треба шифруватися від всього, від дронів, ну, тобто від піхотинців, да, блін, від всіх вообще. Всіх, хто там знаходиться, ну, тобі треба никатися від всього, і тобі треба робити дуже швидко багато речей.
Ну, снайпер — це пріоритетна ціль для противника.
М, а вже ж. Якщо противник виявляє снайпера, ну, туди летить все, абсолютно всі засоби, сили, тобто, ну, накривають всім, чим можна. Не люблять розвідчиків, не люблять снайперів. Снайперів не беруть в полон.
Я на це, в принципі, і настраювалася. Я не думала, що там буде щось так все лайтово, все так красиво, гламурненько. Ні, типу, я знала, куди я йду, я знала, на що я йду, що ти можеш загинути, ти можеш статися калікою. Тобто всі ці моменти я собі продумувала. Ну, я була до цього готова. Снайперська взагалі задача – це вивести людину, вибачте, пардон, не людину, підараса, вивести просто його зі строю. Тобто, ну, неважливо, чи ти його вб'єш, чи ти його покалічиш, там ногу йому отфігачиш. А просто вивести його від строю. Зграя, блін, додіків бігли в посадку, а я така там <laughs> випасаю, дивлюся, що там за двіжуха. Ну, і насипала туди з барета. Ну, таке. <laughs> Бігли, від кого, від когось ховались. Скоріше за все, від дронів.
Вообще все видержав.
Що, з ноги зайшла в хату, кажу, що ви, кажу, пси, <laughs> дружить будемо.
А вони ж.
А вони кажуть, ну що, получається, будемо.
Ніхуя собі.
Блін, ну насправді взагалі класно, не знаю. Я взагалі хотіла попасти в якусь таку двіжуху там, де, типа, братани, там туди-сюди. Ну, ну, у мене це є, я це знайшла. Ну, у мене мої пацани, це для мене все, це моя сім'я. Дивимося аніме, да, з Грінчиком. <laughs> Не знаю, тобі там треба з кимось поговорити, не знаю, тебе бентежить там якась ситуація, чи там ти за щось переживаєш. Ну, ми можемо піти сісти, перекурити, поспілкуватись, то есть, ну, обговорити все, що там, моменти, які тебе тривожать. Ну, то есть підтримка, так, вона, вона дуже важлива тут. З самого дитинства якось захоплювалась снайперською справою, дивилась фільми, ну, тобто мені було цікаво, як це взагалі відбувається, як правильно маскуватись, як, ну, взагалі користуватись снайперськими гвинтівками. Ну, і тут, ну, така нагода у мене з'явилася і пішла. Спочатку у мене була школа наша українська, початковий курс снайпінгу. Потім поїхала в Норвегію, закінчила ще там курс. Школи, в принципі, схожі, але за виключенням клімату, звичайно. В Норвегії було дуже холодно, там прям умови були навчання прям такі жорсткі. Якось пішли ми на полігон, коротше, у нас там було підкрадання, треба було підкрастись до позиції, виставитись, там, коротше, всі ці моменти.
Блін, і встала в якусь херню, то лі піщера, коротше, не знаю, що тут було. Ну, коротше, якась яма така, і там ні- нічого не було під нею. Провалилась, коротше, аж посюди. Думаю, блін, що мені робити? <laughs> Там була ялинка, коротше, ну я, типа, за ту ялинку якось достала та якось вилізла, але, звісно, ситуація була така. Якби сама не вибралась, то, звісно, да, хер би мене хто достав. Перед кожним бойовим виходом ми пристрелюємо кожну гвинтівку для того, щоб вона влучно стріляла. Тобто тут зараз у нас стоїть денна оптика, на три три вісім у нас стоїть арчер. Тобто вночі ми працюємо тільки з арчером. Це тепловізійний пристрій, який дуже хорошо вночі видно під. Тобто ми бачимо силуети, тобто і там вже працюємо. Це снайперська гвинтівка триста восьмого калібру, називається ю ар десять. Да, подобається, вона легенька, вона зручна в використанні. Ну, типа, прикольна така міні, міні-снайперська гвинтівка. Взагалі вона актуальна, тобто при дистанції там, від трьохсот до восьмисот. Це прям її робоча дистанція. В подальшому снайпера, тобто перестрибують з ю ар десять вже на більш крупніші калібри, на три три вісім, Барет, ну, Рюгер. Чим більш кваліфікований снайпер, тобто тим на більший калібр він переходить в подальшому. Якщо людина хоче стати снайпером в нашій бригаді, то, в принципі, welcome. У нас дуже круті інструктора, які научать розбирати, що таке снайперські гвинтівки, як ними користуватися і все інше. Ви повинні розуміти, що це не просто робота, яка, ну, типа, робота дай робота. Ні, снайпінгом потрібно жити. Тобто, welcome, якщо є бажання.